Що зараз буде з фільмом про Стуса?
Він вийде в прокат.
А режисер щось не впевнений в цьому.
Я вже вперше про це чую. Буквально 2 тижні тому зустрічався з режисером, якраз вони дознімали оцю фінальну сцену за участі людини, яка схожа на Віктора Медведчука, яка була адвокатом Стуса в реальному житті. От вони цю сцену дозняли, і вона вийде в прокат. Ну, я не бачу ніяких проблем насправді.
Ну, там якісь правові є, насправді навіть син Стуса надав дозвіл.
Там є правовий момент, і продюсери стрічки зараз їх вирішують. Я не думаю, що фільм буде покладений на полицю.
Тобто йде на діалог син Стуса, зокрема.
Ну, от мені невідомо, знаєте, я ж не відстежу кожного дня, там, не приходжу на роботу: "Альо, як у вас зі Стусом?"
Угу.
Це, там, мій день містить значно багато інших проблем, там, які потребують вирішення. Але якщо буде проблема, ми, звичайно, будемо її вирішувати. Поки що все відбувається так, як і має відбуватися. Фільм готується до виходу в прокат.
А якщо цей фільм таки ляже на полицю, то чи повернеться до бюджету гроші? Чи були вже такі прецеденти?
А якщо завтра атомна бомба на Україну впаде, що ми будемо всі робити? Ну, тобто, я до чого веду, знаєте, слово "якщо",
Ну,
це ми зараз можемо говорити безкінечно на тему "якщо". Якщо Путін там нападе на Україну.
окей, передбачені механізми чи випадки, коли виділені на фільм гроші повертаються в бюджет?
Є чимало різних механізмів, в тому числі судових, але питання, якщо ми говоримо про стрічку "Стус", і автори, і виробники цього фільму явно не винуваті будуть у тому, якщо раптом фільм заблокують у суді, там адвокати Віктора Медведчука, наприклад. Але, знаєте, тоді це все набуває справи державної ваги вже. Тоді я думаю, що це буде вирішувати навіть не Держкіно, буде великий резонанс навколо цієї теми. І це вже буде зовсім інша ситуація. Тобто ми не будемо в ролі людей, які там, ну, Держкіно я маю на увазі, не прийде і скаже: "Ну добре, фільм не виходить, давайте повертайте гроші". Ми ж чудово розуміємо, що відбувається з цією стрічкою, яка інформаційна атака ходить навколо неї, що вона зараз от на вустах, ця стрічка. І, звичайно, що будемо приділяти цій стрічці особливу увагу. Тобто, я, здається, відповів на ваше запитання.
Угу.